Британія передасть Україні балістику. Що це за ракета? Що про неї відомо? Коли ми її отримаємо? Коли ми бахнемо нею по Москві? На що вона взагалі здатна? Але найголовніше, де наші фламінго, сапсани і новенькі балістичні ракети на вісімсот кілометрів, які нам обіцяли показати в роботі ще в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року? Про це сьогодні випуск, друзі, тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу ми з вами будемо починати. А почнемо ми з того, що одинадцятого січня британський уряд оголосив про початок дуже амбітного проекту – створення спеціально для України потужної балістичної ракети. Її назвали nightfall. З англійською це перекладається як настання сутінок, ну або просто там сутінки. Дуже символічно, друзі, погодьтесь, особливо для Москви. Що це означає на практиці? Британія запускає конкурс серед своїх оборонних компаній. Вимоги такі: треба створити мобільну наземну ракету з дальністю понад п'ятсот кілометрів, яка несе двохсоткілограмову боєголовку. Ракета має бути дешевою, масовою і дуже точною. Головна мета – дати Україні зброю для ударів по глибоких тилах російських військ. Зараз нам цього бракує, як ви розумієте, ми використовуємо безпілотники, подекуди ракети, коли є така можливість. Зараз нам вкрай необхідна балістика. Але є один і дуже важливий нюанс. Це саме початок розробки, тому що в грудні дві тисячі двадцять п'ятого оголосили тендер. В лютому дві тисячі двадцять шостого дедлайн для заявок. Тобто тільки в наступному місяці буде дедлайн для заявок. А контракти підпишуть, ймовірно, у березні, і то дай Боже. Потім рік на створення перших тестових зразків. Тобто все не так швидко. Отже, друзі, коли ми отримуємо там ці ракети? Навіть за найоптимістичнішим сценарієм, не раніше кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Це довго, погодьтесь. Це не завтра і навіть не післязавтра. Це стратегічна інвестиція у нашу здатність воювати в майбутньому. Також, до речі, цікаво, що спочатку у перших планах, ще, до речі, в серпні, так, влітку попереднього двадцять п'ятого року, ракета мала бути потужнішою – шістсот кілометрів дальності і триста кілограмів боєголовка. Чому ці параметри знизили і змінили, поки що взагалі невідомо. Можливо, я так думаю, там для здешевлення, для прискорення розробки, тому що часу гаяти не потрібно, і це правильно насправді. Головний плюс nightfall цієї ракети – це потенційна масовість, тому що планують там виробляти до десяти ракет на місяць. Але, друзі, для порівняння, та сама Російська Федерація, за даними нашої розвідки, виробляє близько шістдесяти іскандерів на місяць.
Тобто, якщо ми отримаємо балістику з Великобританії, це буде десять ракет на місяць в дві тисячі двадцять сьомому році. Росія вже зараз виробляє шістдесят. Я впевнений, що, на жаль, якщо ця війна не припиниться, то до дві тисячі двадцять сьомого Росія буде вдвічі більше виробляти іскандерів, як ви розумієте. Тобто, зрівнятися в кількості, ем, щоб, ну, щоб, щоб це зробити, потрібно кілька таких проєктів від різних країн. Тобто Nightfall – це важлива і хороша новина, але це зброя вже після завтрашнього дня. Поки що вона на папері, друзі, а війна йде сьогодні. Тому виникає абсолютно логічне і закономірне питання. А що ж наші розробки? Тому що про українську балістику ми чуємо вже не перший рік, правда? Правда. І тут є дві історії. Державна і приватна. Давайте їх зараз розділимо. Перше. Державний проект «Сапсан», він же «Грім». Про нього говорять вже майже там двадцять років, скільки живу, скільки говорять, і це мав бути наш аналог «Іскандера», фактично, так? Дальність до п'ятисот кілометрів, швидкість дві з половиною тисячі кілометрів на годину, потужна боєголовка. В серпні, до речі, двадцять четвертого року були повідомлення про успішні випробування, а влітку двадцять п'ятого підтверджені, ну, чутки, так би мовити, про запуск у серію. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року президент Зеленський знову згадав про початок використання української балістики, але жодних деталей, там, фото, серійних зразків чи масштабного застосування ми ще, на жаль, не бачили. І це породжує, насправді, багато запитань. Де вони, ці ракети? Чому їх не видно на фронті? Чому ми їх не використовуємо? Чому, коли Москва б'є по Києву, Київ не може вдарити балістикою по Москві? Розумієте, всі ці запитання виникають у нас. Тому ось цей брак комунікації, відсутність комунікації, от він дуже напружує, скажімо відверто. І друга історія, про яку я вам говорив, друзі, це приватний сектор, так? Firepoint, та сама ком- компанія, і ракети еф пі сім, еф пі дев'ять, еф пі сім, еф пі дев'ять. Ось тут ситуація дещо прозоріша і, можливо, дещо оптимістичніша, але також загадкова, тому що восени двадцять п'ятого року Firepoint, вона відома дронами «Фламінго», щоб було краще орієнтуватися, публічно презентувала дві балістичні ракети. Ось вони на скріні на ваших екранах, друзі. Перша еф пі сім, тут дальність до двохсот кілометрів, боєголовка сто п'ятдесят кілограмів, і це зброя, так би мовити, для там прифронтової смуги, скажімо так, да? Для штабів, складів противника і так далі. еф пі дев'ять – це вже серйозніше, це вже цікавіше, дальність вісімсот — вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів, це вже категорія стратегічної зброї. Така ракета може долетіти не лише до Курська чи там до Білгорода, а набагато-набагато далі, друзі. Виробник заявляв, що еф пі сім, перша ракета, менша, може надійти на озброєння вже до нового року, дві тисячі двадцять п'ятого, а еф пі дев'ять до червня дві тисячі двадцять шостого.
Станом на ось середину січня двадцять шостого року офіційного підтвердження прийняття на озброєння ракет немає. Я публічно цього не, не бачив і не знайшов цієї інформації. Але сам факт презентації цих робочих зразків приватною фірмою, ну, направду, це гігантський крок вперед. Тепер треба результат. Чому це насправді крута новина, попри, я розумію, весь песимізм, друзі, який зараз виникає у глядачів. Ці ракети створені за сучасними технологіями. Це правда, тому що композитні матеріали, там легше, міцніше, сучасне тверде паливо, висока точність, навіть без джі пі ес. І, що важливо, потенційно низька вартість і можливість швидкого масштабування виробництва. Тобто для нас важливо, щоб їх було багато і щоб їх швидко виробляли. Так? Проблема лише у тому, що нас постійно годують цими анонсами, на жаль. Тому люди у цьому сенсі дещо розчаровані. Ем, тому що говорити ми можемо скільки завгодно, слайди показувати також скільки завгодно. Безперечно, ми всі вболіваємо за те, щоб ці ракети якнайшвидше з'явилися, але, на превеликий жаль, поки що ми не бачимо, ну, відчутних результатів у вигляді там бавовни на території Росії. Розумієте, про що я? Утім, якщо заяви виробника виправдаються, то вже у цьому двадцять шостому році ми зможемо отримати свої серійні балістичні ракети, друзі. Це е, на рік, а то й на два раніше, ніж британський nightfall, погодьтесь. Отже, е, значить, припустимо, що український еф пі дев'ять або там британський nightfall з'являться в наших військах. Що далі? От що вони змінять? Багато чого насправді. Перше, це стратегічне стримування і удари по логістиці. Ракета з дальністю п'ятсот-вісімсот кілометрів, друзі, це не просто ще один снаряд. Це ключ до військової логістики, склади палива, боєприпаси, резервуари в глибокому тилу, Брянськ, Воронеж, Ростов. Це можливість дістатися до Москви. Критичної інфраструктури, в тому числі до мостів, до залізничних вузлів, якими йде все постачання. Це тут одразу стають всі об'єкти П П О російської у центрі уваги. Ті самі ес чотириста, які стоять далеко від фронту і захищають небо над тиловими містами Росії. Це змусить командування Російської Федерації відтягувати свої системи, логістику, штаби далі і далі від кордону, що ускладнить їхню роботу. Друге символічне психологічне значення. Москва, знову ж таки, найчастіше питання, а чи долетять до Москви? Ну, давайте порахуємо. Від кордону там України з Брянською областю до Москви там близько чотирьохсот кілометрів. Від Сумської близько п'ятисот-п'ятисот п'ятдесяти. еф пі дев'ять дальність заявлена вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. І навіть nightfall дальність п'ятсот кілометрів цілком можуть. Це технічно реалістично. Але головне питання, чи зможе російська П П О їх збити? Експерти, включаючи наших фахівців, схиляються до думки, що це надзвичайно складно буде для них. Тому що російські системи, навіть там сучасні ес чотириста, ес п'ятсот, вони створені на основі так чи інак старих радянських розробок проти аеродинамічних цілей, літаків, крилатих ракет і так далі.
Балістична ракета летить в рази швидше, у п'ять-сім разів швидше за ту саму Storm Shadow. І по крутій траєкторії. Досвід вже показав, що навіть американський ATACMS, а в них дальність, нагадую усім, триста кілометрів, російська П П О перехоплює з величезними проблемами, а на початку взагалі не могла перехопити. А що вже говорити про новітні ракети, створені з урахуванням всіх сучасних загроз і умов. Тому, друзі, поява у нас ось цієї масовної балістики з дальністю п'ятсот плюс кілометрів – це зміна правил гри. Це не лише там можливість бити по логістиці противника, це інструмент стратегічного стримування, коли в Кремлі будуть знати, що ключові об'єкти на відстані пів тисячі кілометрів і навіть більше у небезпеці, їхня розрахункова матриця дуже сильно зміниться. Погодьтесь. Ну і а, в такому разі давайте підіймемо підсумки дуже швидко. Nightfall – це важливий і довгоочікуваний крок, крок союзників у правильному напрямку. Але це зброя на, на жаль, двадцять сьомий двадцять восьмий роки. Чекати на неї, просто сидіти і склати руки, склавши руки, ну, якось, розумієте, не по-нашому, тому що війна йде. Друге – це українська балістика. Це не фантастика, це реальні проекти, які вже існують в металі. Приватна ініціатива Firepoint може дати нам перші серійні зразки вже у цьому двадцять шостому році. Сподіваємось, принаймні, на це. Просто сподіваємось, так? Ем, державний проект «Сапсан» – суперкрута історія, але поки що бракує от відкритості, да, і, і темпів. Що це дасть? Масована далекобійна балістика – ключ до перемоги у війні на виснаження. Це можливість системно руйнувати логістику, штаби, інфраструктуру противника. Чи долетять до Москви? Технічно так, як я вже сказав, практично головною метою будуть військові об'єкти. Але сама можливість такого удару кардинально змінить сприйняття безпеки у Кремлі. Будемо починати ось з таких кадрів. Це Бєлгород. І ви нічого не бачите, тому що там блекаут. <laughs> А ось бачите перші кадри. А, будемо починати з таких кадрів із фактів, насправді, тому що станом на ранок п'ятнадцятого січня ситуація в Білгородській області катастрофічна. Це не мої слова, це слова, які належать їхньому губернатору Гладкову. Давайте далі подивимось просто на цифри. Без світла понад шістсот тисяч людей. Без тепла приблизно стільки ж. Без води майже двісті тисяч. Знеструмлено понад сімдесят п'ять відсотків веж мобільного зв'язку. Закрилися великі торгові центри. Все розкупили, що там було, і плюс позакривалися. Промисловість переведена на нічну зміну з опівночі до ранку, бо іншого часу для роботи просто немає. Місцеві он збирають сніг для того, щоб помитися там, чи попити води, чи щось таке зробити. А як ви думали? От топіть тепер сніг в цих кастрюлях, чи що ви там робите? Ви думали, що влаштуєте тут блекаут Києву, а самі не будете стояти в черзі за водою? Ні, ви будете стояти в черзі за водою. А чому так відбувається? За інформацією російських джерел, ще дев'ятого січня були влуч... влучання по ключовій підстанції Сторожевая. І, ймовірно, ТЕЦ «Луч». ТЕЦ «Луч» палала там, звісно, шикарно. Це все призвело буквально до ефекту доміно. Вийшла з ладу не просто лінія, а вузлова інфраструктура. Восени, до речі, там вже виходила з ладу остання їхня ТЕЦ.
Тож система була фактично на межі. Ну, звичайно, вони нічого не робили, гроші розкрали, навіщо їм щось будувати? Ну от, будь ласка, вибухи, горить ТЕЦ, горять інші е, інфраструктурні е, енергооб'єкти і все, тотальний блекаут в Бєлгороді. Значить, тут, друзі, треба сказати про, е, про найголовніше. Треба цитувати безпосередньо самого Гладкова. Він насправді заявив дві ключові речі. Перша – про евакуацію. Він сказав, що треба готуватися до переїзду. Влада складає зараз списки, куди можна переселити людей, якщо холод і відсутність комунікацій стануть критичними. Хоча до цього, нагадую, він взагалі казав про критичну ситуацію сам. Тобто, я так розумію, що вони вже готують евакуацію і місто до евакуації, і це безпрецедентна заява для російської пропаганди, яка завжди твердила, що у них все під контролем. Це просто безпрецедентно, ми це маємо розуміти. Друга історія про пошук ворогів. Уявіть просто на секундочку. Замість того, щоб швидше там відновлювати якесь світло, губернатор наказав силовикам шукати провокаторів і внутрішніх ворогів, які, цитую, допомагають ворогу, тобто нам, Збройним силам України, поширюючи <laughs> негатив. Тобто будь-яка критика в соцмережах тепер може кваліфікуватися як загроза безпеці регіону. Ви можете взагалі це уявити? Тобто, коли влада замість там проблеми починає шукати тих, хто, хто на неї вказує, це ознака глибокої кризи, друзі, я б сказав, без сраки, вибачте на слові. Але нас насправді це не хвилює, нехай розбираються як завгодно. Головне, щоб вони страждали. Але питання у тому, чи сталося це несподівано? Да, абсолютно ні, друзі. Це не спонтанний удар, це прогнозована, анонсована відповідь. Давайте вкотре згадаємо слова того самого командира С Б, Сил безпілотних систем, Роберта Мадяра Бровді, який ще буквально там місяць тому, коментуючи обстріли України, говорив і, звертаючись до росіян, сказав: росіяни, блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей. Пам'ятаєте ці слова? Це ж не було просто так, вийшов, щось полялякав. Ні, це був стратегічний анонс. Росія кожну зиму робить ставку на терор мирних українців холодом і темрявою. Ця зима є зараз найкритичнішою для нас. Хто живе в Києві, в області, де і в інших містах, всі все чудово розуміють. В люті морози вони просто нищать нашу енергетику. Ми також без води, без світла, без тепла, без нічого. Респект, до речі, енергетикам за те, що вони зараз пораються з усім цим. Принцип симетрії, запроваджений ними ж, означає те, що вони роблять з нами, може повернутися до них. Все. Ми просто взяли їхні методи на озброєння. І тут Мадяр не шокував, він анонсував. І обіцянку, до речі, виконав. Бєлгород – це наочна демонстрація цього принципу. Це наша відповідь на їхні зимові блекаути. Ну, зрозуміло, друзі, що Бєлгород – це, звичайно, важливо.
Але це периферія ж. Головне питання, а що, як це прийде до Москви? До речі, президент Зеленський восени, як ви пам'ятаєте, чітко сказав, якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії. Це була не погроза, це була констатація можливості. І ось тут з'являється ключовий інструмент, який цю можливість наближає до реальності. Що це таке? Це британська балістика, проект Nightfall. Знаєте, що означає Nightfall в перекладі? Сутінки. Уже такий прямий натяк, так би мовити. Що нам про це відомо, друзі? Британці нам пообіцяли балістичні ракети. Велика Британія виділяє мільйони фунтів на розробку для України нової балістичної ракети, дальність якої понад п'ятсот кілометрів. Це означає, що пускову установку можна розташувати там глибоко в тилу на нашій території і дістатися до будь-якої цілі в межах московського регіону. Це дуже важливо. Швидкість також вражає, запуск всього боєкомплекту за п'ятнадцять хвилин після зупинки і втеча з позиції ще там за п'ять хвилин. Потужність також дуже крута, боєголовка важить двісті кілограмів. Мова не про пошкодження там однієї якоїсь будівлі, а про знищення критично важких захищених інфраструктурних об'єктів. Що це може бути, як ви думаєте? Напевно, енергетика в Москві і в Московській області? Тому британський Nightfall – це потенційний ключ до енергетичної безпеки Москви. Я б сказав, навіть небезпеки Москви. Отже, друзі, маючи такі можливості, як це може працювати? Є три основні сценарії виведення з ладу московської енергосистеми. Перший – це удари по розподільних підстанціях. Це вузли, що живлять окремі райони, їх багато, вони різного ступеня захисту, але знайти вразливість серед них реально. Ми вже, до речі, бачили, як працюють наші безпілотники навколо Москви, і блекаут в Московській області напередодні Нового року ми також чудово пам'ятаємо, а москвичі тим паче це пам'ятають, чи жителі Московської області. Друге – це удари по газорозподільній інфраструктурі. Більшість електропідстанцій у московському регіоні працюють на газі. Якщо перервати подачу пального, генерація просто, що? Правильно, зупиниться. Третє – це прямі удари по об'єктах генерації, ТЕЦ, ГРЕС і так далі. Найскладніше, але за наявності потужних і точних засобів, як ті ж балістичні ракети, абсолютно реалістична задача. Тобто, уявіть ефект. Відключається не одне місто, як Бєлгород, а кілька ключових підстанцій навколо мільйонної агломерації. Москва плюс Московська область – це двадцять один — двадцять чотири мільйони людей. Тобто ефект доміно буде набагато потужнішим. Паніка, колапс логістики, ось ці черги, як ви бачите, за водою, там на заправні станції і так далі. Зупинка бізнесу, масове невдоволення еліт в самому серці цієї імперії. Бєлгород показав, що їхня система вразлива, а їхня влада не готова до реальних викликів. Москва захищена краще, а вже ж набагато краще, але жодна оборона не є непробивною, особливо коли атакують технологічно з розумом і мають потрібні інструменти. Але, друзі, давайте скажемо чесно, британська балістика – це круто. Це дуже добре. Питання в тому, а де наша балістика? Де Фламінго, коли вони так потрібні? Компанія Firepoint, що виробляє цю ракету, восени минулого року, навіть раніше, анонсувала створення двох балістичних ракет. Ось вони, будь ласка, на ваших екранах. еф пі сім і еф пі дев'ять. Так, еф пі сім, еф пі дев'ять. Одну з яких, ракету меншої дальності, еф пі сім, мали б ввести в експлуатацію і вже затестити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І за такою логікою вже на повну програму там використовувати її на початку цього дві тисячі двадцять шостого. А другу ракету великої дальності, еф пі дев'ять, мали би вже всередині там двадцять шостого року запускати по Росії. До речі, друга летить там на майже вісім, дев'ятсот кілометрів, як ви розумієте. На жаль, поки що нічого подібного, ну, ми не бачили і не чули. Можливо, воно і на краще, але, ну, хотілося б, звичайно, побачити вже результати, правда? Тому це питання залишається ще відкритим. Тому, підсумовуючи, друзі, що ми можемо сказати? Бєлгород – це не випадковість, це демонстративна анонсована відповідь за їхні ж зимові терористичні обстріли наших міст. Це принцип симетрії, який є в дії зараз. Друге, влада Росії виявляється просто не готовою навіть до локальної кризи, негайно перейшовши до пошуків внутрішніх ворогів там і так далі і тому подібне. А що буде при масштабній проблемі? Ну, самі розумієте. Третє, наступною ланкою може стати Москва, Московська область, про це прямо говорив президент. Четверте, технічною можливістю для цього стають новітні балістичні ракети від Великої Британії, Nightfall, які здатні дістатися до столиці Росії. Плюс, сподіваємось, зрештою, на нашу балістику. П'яте, мета – це не терор проти мирних, хоча мирних там взагалі немає, скажімо чесно, як це робить Росія. Мета – це стратегічне стримування. Показати, що будь-яка ескалація з їхнього боку, будь-яка спроба заморозити Україну матиме прямі, симетричні і дуже жорсткі наслідки для них самих. І історія з Бєлгородом – це лише перше попередження. Воно показує, що час, коли Росія могла вести війну без наслідків для себе, безповоротно минув. Відтепер їхня темрява – це наслідок нашої волі і нашої здатності давати відповідь. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.